Вітаю вас, діти! Сьогодні нас запросили в гості тварини. Скажіть, як називається те місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом? Так, це зоопарк. Пригадайте, будь ласка, правила поведінки в зоопарку. А чим небезпечні жарти біля кліток з тваринами? Так, правильно. А зараз відгадайте загадку і скажіть, яких тварин ми не зустрінемо в зоопарку і чому? Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це зайчик. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Так, це верблюд. Дуже товсті ноги має, ледве їх переставляє. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Так, це слон. Влітку наїдається, взимку відсипається. Хвіст з гачком, ніс п'ятачком. А чому ми свинку не зустрічаємо в зоопарку? А я великий і красивий, як біжить, біжу, то в'ється грива. Коней теж, також не можемо зустріти, так, бо це домашні тварини. І вони живуть у людей. Діти, а як розміщають людей в зоопарку, щоб вони не завдали шкоди один одному? Так, їх розміщають в клітках. А навіщо клітки тваринам? А хто може заходити до кліток? Так, до них може заходити тільки працівники зоопарку. Співробітники, що доглядають за тваринами, можуть займати в зоопарку різні посади. Але всіх їх об'єднує одне – піклування про тварин. А чи знаєте, як, ви, як працівники доглядають за тваринами? Чи небезпечна ця робота? Життя в зоопарку – це щоденний робочий процес. Нагодувати, полікувати, прибрати, відремонтувати, завантажити, помити та багато іншого. Зараз в зоопарку час обіду. Допоможіть, будь ласка, працівникам нагодувати тваринок. Проведіть пальчиком по екрану і з'єднайте працівника і тваринку. У зоопарку є такі тварини, які не переносять спеку, а є такі, що не витримують холод. Є тварини, що люблять жити в пустелі, а є такі, що живуть в горах або в лісах. Тому про них слід піклуватися і пам'ятати їх особливості життя. В природі всі тварини чудово вміють пристосовуватися до навколишнього середовища, вміють ховатися від хижаків. В цьому їм, їм допомагають колір шкіри. А тепер давайте пограємо, які тварини сховалися.
Ось і добігла кінця наша мандрівка до зоопарку. Розкажіть про свої враження. І як гадаєте, чи подобається тваринам там жити? Відвідати зоопарк – це можливість для дорослих і дітей побачити тварин, які не зустрінеш у нашій природі. Також це може бути єдиний спосіб життя тварин, яка постраждала.